Вітаю, дорогі друзі, знову на моєму каналі. Сьогодні ми приступаємо до вивчення другого уроку вводного курсу і поговоримо на таку надважливу тему, як Біблія. Що це за книжка, чому ми її вивчаємо і як це впливає на наше життя, а також як краще її вивчати, щоб все ж таки докопатися до правди, зрозуміти її і правильно використовувати ті істини, які ми в ній знайдемо. Отже, сьогодні буде такий оглядовий урок про Біблію. Що це таке? Що таке Біблія? Це важливо розуміти. Отже, Біблія – це не одна книга, а це ціла бібліотека, зібрана в одному томі. Саме слово «Біблія» походить від грецького «та Біблія» і означає слово «книги». Вона складається з двох великих частин. Перша частина – це Старий заповіт, і друга частина – Новий заповіт. Звісно, поділили її так люди, і ми так просто перейняли і так користуємося. Старий заповіт описує створення світу, історію ізраїльського народу, Божі обітниці, закон Мойсея та пророчі слова. А новий заповіт нам розповідає про прихід Ісуса, Його вчення, смерть і воскресіння, а також про перші роки життя церкви. Біблія не просто історична книга, вона проголошує Божу істину, яка стосується людей усіх часів, як написано. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до переконування, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Скільки років писалася Біблія? Цікаве питання, і воно важливо, тому що це впливає на розуміння її, що вона писалася не за один рік, не за один день, тим паче, і не за одне століття. Біблія писалася приблизно 1500 років. Перші книги, це П'ятикнижжя Мойсея, з'явилися близько 15 століття до нашої ери. Остання книга, книга Об'явлення Івана, була написана приблизно в 66-69 роках нашої ери вже. Хоча є думка і про 90-96 роки, приблизно так. Хоча цьому є мало доказів.
За цей час змінилося багато поколінь, 1500 років. Змінилися царства, культури. Але основа Божого задуму була для людей і залишається єдиною. Отже, хто були автори Біблії? Хто ці люди, які писали ці книги? Біблію писали понад 40 авторів. Царі, пророки, пастухи, рибалки, лікарі, митники, вчені і навіть в'язні. Наприклад, Мойсей. Він був вихований при дворі фараона. І по історії потім вів ізраїльтян через пустелю. Давид, цар і музикант, автор багатьох псалмів. У минулому він був пастухом овець. Ісая – пророк, який бачив видіння Месії за 700 років до народження Ісуса. Лука – лікар і історик, автор Євангелії від Луки та дій апостолів. Павло – вчений фарисей, а згодом апостол, автор більшості послань Нового Заповіту. Життєвий досвід кожного автора, звичайно, впливав на їхній стиль і на те, як вони описували події та пророцтва. Наприклад, Павло використовує спортивні і військові метафори, Лука – медичні та історичні деталі, Давид – поетичні описи природи та битв. Отже, це треба враховувати при аналізу книг, текстів Біблії і розуміти, хто її автор і для чого він її писав, особливо кому. Мови, на яких писалася Біблія. Основних їх було три. Давньоєврейська – основна мова Старого Заповіту. Арамейська – це мова, на якій писалася лише частина книг. Наприклад, частина книги Даниїла, тому що тоді пророк був у полоні у Вавилоні, і книга Ездри. І грецька, так звана койне, це мова, на якій писався Новий Заповіт. Кожна мова має свої особливості. Це всі ми розуміємо. Деякі слова або фрази при перекладі не можна передати точно. І перекладачеві доводиться тут якраз вибирати між точністю та зрозумілістю для читача.
Отже, вони всі стояли на такому етапі вибору, як передати ті чи інші думки. І це треба розуміти, що ми читаємо вже перекладені думки людей, які це писали. І саме від людей треба відштовхуватися, від їхніх обставин, в яких вони перебували, від історичного та культурного контексту і так далі. Отже, скільки книг у Біблії, якщо це бібліотека? У протестантському каноні 66 книг, 39 книг Старого Заповіту та 27 у Новому Заповіті. У католицькому 73 книги, у православному до 76, в залежності від того, які додаткові книги, так звані деутероканонічні, були добавлені у ту чи іншу Біблію. Старий Заповіт містить історичні, поетичні та пророчі книги. Новий Заповіт – це Євангелія, книга дій апостолів, послання апостолів і книгу Об'явлення, хоч вона й написана старозавітніми термінами та образами. Отже, як формувався канон, тобто ті книги, які ввійшли у Біблію? Канон Старого Заповіту у євреїв остаточно закріпився близько першого століття нашої ери, тобто після руйнування Єрусалиму. Канон Нового Заповіту формувався довше. Вже в другому столітті нашої ери з'явилися різні списки претендентів, тобто які книги могли б входити у канон. Але офіційно 27 книг були названі в 367 році Афанасієм Олександрійським. А остаточне визнання відбулося на соборах у Гіппоні, це 393 рік, та у Карфагені 397 році. Критеріями для відбору книг були апостольське походження, узгодженість з іншими книгами і визнання більшістю церков. Є багато питань на рахунок перекладів. Чому так багато перекладів Біблії? І це важливо розуміти. Але надважливо в цьому питанні розуміти, що Біблія, яку ми читаємо сьогодні, це не оригінал, а лише один із існуючих перекладів, які є на сьогодні. І вони з'являються все нові і нові. І це добре, це не погано. Це дуже добре.
Переклади з'явилися, щоб зробити писання доступним для людей різних мов. Це очевидно. Але важливо розуміти, що перекладач завжди людина з певними богословськими поглядами, конфесійною приналежністю та культурним контекстом. Це впливає на вибір слів, фраз і думок, які передають перекладачі. Наприклад, Огієнко. Він митрополит Ілларіон, православний священник, підписувався як Іларіон Огієнко. Переклав повну Біблію українською у 1930-1940-х роках. Синодальний переклад, створений у Російській імперії у 1876 році з урахуванням православної традиції на російську мову. Переклад Куліша, український переклад 19 століття, мав вплив від різних протестантських джерел. Отже, правдива річ про переклади. Немає абсолютно неупереджених перекладів. Тому важливо порівнювати декілька версій і звертати увагу на коментарі та примітки перекладачів. Вони допомагають розуміти багато слів, багато оригінальних термінів. Буває, що перекладачі роблять виноски і пояснюють, як це слово розумілося в оригіналі. Це дуже корисно. Сам я користуюся ось таким примірником Біблії, це переклад Івана Огієнка. Хоча я регулярно порівнюю його з грецьким текстом та з іншими перекладами, які доступні мені на мовах, які я розумію. Це декілька перекладів українською, російською та англійською я використовую лише переклад короля Джеймса. Коли з'явилися в Біблії поділи на розділи та вірші? І ще одне дуже важливе розуміння для правильного дослідження Біблії, що так, як ми її бачимо сьогодні, вона так не писалася, тобто з поділом на розділи та вірші. Люди писали цілком книгу без цього поділення. Тобто в оригіналі Біблія – це один суцільний текст кожної книги. Ну, книги були відділені, але розділу на розділи і вірші не було. Поділ на розділи зробив архієпископ Стівен Ленгтон близько 13 століття. Поділ на вірші у Старому Заповіті сформували єврейські книжники, так звані масорети.
Близько 9 століття, а для Нового Заповіту поділ на вірші адаптував Роберт Етьєн у 1551 році. Хоч це і полегшує цитування, іноді така розбивка відриває текст від контексту. Я би навіть сказав, що не іноді, а в більшості випадків. І це велика проблема, тому що в більшості напрямків сьогодні є так звані цитатне богослів'я. І це велика проблема, тому що вони цитують вірш без урахування контексту, в якому він писався, автора, який його писав, і навіть буває таке, що не враховують адресата, кому ця книга або лист були написані. І це є великою проблемою, тому це треба важливо враховувати. І таке цитування, звичайно, що змінює спосіб читання, а також заважає бачити думку автора. В історії людства були випадки знищити Біблію. Їх було декілька. Я приведу для приклад. У 3-4 століттях римські імператори, зокрема за часів Діоклетіана, намагалися знищити Біблію. Для цього видавали укази про вилучення і знищення християнських рукописів. У середньовіччі були випадки заборони народних перекладів, а також переслідувань перекладачів і проповідників. Наприклад, так був спалений Вільям Тиндейл у 1536 році. У новітній історії цензура і вилучення Біблії у тоталітарних режимах також мала місце, наприклад, у деяких періодах радянської історії. Попри це, Біблія не лише вижила, а й розширила свій вплив завдяки перекладачам, перекладам і місіонерській діяльності. Переклади на мови народів. Одні з найважливіших перекладів у світі – це Септуагінта, так звана переклад 70, грецький переклад Старого Заповіту, зроблений у Олександрії, приблизно у 3-2 столітті до нашої ери. Вульгата – це латинський переклад святого Єроніма в IV столітті, який довгий час був офіційним текстом у Західній церкві. Реформаційні переклади: Мартін Лютер переклав на німецьку, Вільям Тиндейл на англійську, і вони зробили тим самим писання доступними широким масам, принаймні в своїх народах. І це було у XVI столітті. В Україні важливі імена: Параскева Пересопницька, це Пересопницьке Євангеліє в 1556 і 1561 роках були зроблені ці переклади. Також Пантелеймон Куліш і Іларіон Огієнко.
Сьогодні Біблія або її частини перекладені понад 3600 мовами. Для багатьох народів перший письменний текст з'явився саме завдяки перекладу Біблії. Отже, який висновок ми можемо зробити про цю чудову книгу? Важливо не просто читати Біблію, а досліджувати її, порівнювати переклади, розуміти історичний і культурний контекст, у якому писалися книги та перебували автори, бо це дуже сильно впливало на те, що саме вони писали і як вони це передавали. Це допомагає побачити істину, актуальну не лише для минулого, а й для нашого сьогодення. Наприклад, багато хто вважає, що новий заповіт починається з Євангелія від Матфія, першого розділу, першого вірша. Але за змістом новий заповіт набрав чинності з моменту смерті Ісуса на хресті. Саме тоді вступила в силу нова угода між Богом і людьми. Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав духа. І ось завіса в храмі роздерлася надвоє від верху аж донизу. Матфія 27:50. Біблія – це не музейний експонат. Це жива книга, яка промовляє і сьогодні. Тому я закликаю вас вивчати її належним чином, не зупинятися, а продовжувати рости як християни, рости як діти Божі. І в нас для цього є всі інструменти, сьогодні їх стає більше, а не менше. В нас є все Богом дане для того, щоб нам виконувати свою роботу, робити це дуже добре, радісно, і щоб все ставало кращим через наше розуміння. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кому сподобалося, пишіть коментарі, задавайте питання. Будемо розвиватися у вивченні істини Євангелії Ісуса.